Зайшли до манежу, хотів вже почати розминку, але повітряна тривога ще не закінчилась, тому мій старт відмінили на завтра. А зараз, друзі, вже відбій. Краще часу ніколи і ніколи не буде. Наприклад, неправильне оточення вас буде демотивувати, буде якось хейтити. Зимова погода, новорічний настрій. О, і ще легкоатлетичний манеж. Чому він тут знаходиться? Я ж був біля озера. А сьогодні яке число? 14! А це, друзі, що означає? Сьогодні я виступлю на змаганнях. Тому, друзі, всім привіт! Сьогодні я виступлю на неймовірних крутих змаганнях, які будуть проходити в цьому манежі. Бігти будуть 3000 метрів. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду, беремо смаколики і поїхали! Зайшов вже до манежу, чекаю свій старт, біжу 3000 метрів. У мене на своїй дистанції 3 учасника, тобто навіть якщо пробіжу погано, то я займу вже третє місце. А думаю взагалі зайняти друге, як мінімум, тому що є шанси. Якщо я не біжу прям потужно, класно, то і перше. Артем також сьогодні біжить на змагання, якщо ти біжиш.
Всім привіт, біжу 800 метрів в першому забігі.
Перший забіг поставили тут два забіги.
Так, да.
Два забіги. Непогано, класно, все чудово. Тому поки що ще відпочиваємо, тому що до старту ще годин 5 як мінімум, до мого, до твого десь плюс-мінус так само.
Теж, ну, в мене.
Тому чекаємо, ходимо, відпочиваємо і пробуємо так, щоб пробігти на цьому старті потужно. А зараз, друзі, буде тест ось такого чебуреку з АТБ. Спробуємо, не знаю, який він буде, чи смачний, чи не смачний, але я спробую. Зараз я відкриваю, ложу телефон. Коштує десь гривень 30, недорого, нормально. Тісто непогане, не хрумке, тому що жарений був, ну, напевно, там пару годин тому. Зараз смакую м'ясо. Смачний, непоганий, класний. Зараз вже батончик вже, тому посмакую. Тому що старт залишається 3 години, поїсти ще можна, зарядитися енергією і потужно набігти. Посмакував чебурек, але сьогодні взагалі повітряна тривога за тривогою, то міг летів, то був пуск, то потім не був, потім знову міг летів і начебто був пуск. Тому на годиннику зараз 4:10, старти запізнюються дійсно. Не знаю, що буде далі. Зараз, друзі, по перевірочкам моїх підписників, кого який старт, кого немає також зв'язку. Тому, друзі, якщо у вас немає зв'язку, ставте вподобаєчку і також пишіть якийсь комент прекрасний. Хочу сказати, що я 2 дні без зв'язку, так, немає, але не буду купляти іншу карточку, тому що хочу все-таки дочекатися Київстар, надію, що він з'явиться, все буде класно. Вже відбій, тому змагання продовжується, все буде нормально. Десь затримка 10-15 хвилин, тому, в принципі, це не страшно.
А зараз, друзі, буде невеличка історія про те, як я їхав сюди на змагання. Сижу собі в електричці, спокійно сижу собі, говорю з Артемом, і тут якісь дівчата. Вони спочатку підійшли до дівчат, вони сказали, що не можуть відкрити, потім сказали, що ось тут сидять ми, тобто я з Артемом, і хай вони відкриють. Ну, я взяв коробочку, думаю, ну тут був кодовий замок, тобто це квест-коробочка була. Думаю, відкрити, вгадати пароль майже неможливо, але є шанси. Це просто, можливо, максимум, що повезе. Був пароль там 9, 5, 6, 1, ні, 9, 6, 5, 1, начебто. Ну, ввів, зрозуміло, що він не працював. Потім почав я вводити там так, 7, там щось, ну такі, в принципі, рандомні цифри. Далі я почав вводити 7, 7, 7, 6, 6, 6, також не вгадав. Ну тут я ввожу знову цей пароль, але замість одинички я ставлю двійку. І що вийшло? Я вгадую цей пароль, ну я вгадую, підставляю його і даю коробочку відкрити вже. Неймовірно, допоміг ось так дівчатам. А зараз дивіться старт, зараз покажу вам. Три учасниці з бар'єрами 60 метрів. Перед цим бігло 5 учасниць. Ні, трішки більше там, ні, 5 десь плюс-мінус. Зараз я відійду від споруди, щоб показати вам, як вони біжать. Дивіться зараз. Опа. Ця ситуація в електричці максимально була несподівана. Ти сидиш, розмовляєш собі, дивишся в вікно, і тут підходять та дівчата, кажуть, відкрий квест коробку. Вгадай код, то вони сказали мені, який код, але 4 цифри вгадати, знаючи, ну, в принципі, знаючи вже 3, одну просто підставити. Але я вже дізнався це, коли відкрив вже. Я такий ставлю 777, 88, 000, думаю, ну, такі стабільні паролі, допустим, ну, можливо, якось буде. Але не відкривалось, думаю, ну, що буде? Ну, зараз ще спробуємо, і, в принципі, там скажу, що не відкрив. Але тут я останню цифру ставлю на двієчку і раз, і відкривається. Просто неймовірно. Ця поїздочка мені запам'ятається. Розповім трішки вам про конкурентів своїх. Хочу сказати, що там три учасники, тобто я третій, навіть якщо погано пробіжу, то буду третій. Один учасник, я подивився, що біжить 10:05, тобто плюс-мінус мій результат, навіть такий самий, як у мене, тому є шанси зайняти навіть друге і перше місце. Але буду бігти і надіятися, що набіжу на перше місце. А зараз тільки що фінішувала Олена, тут будуть вставочки. Не знаю, навіщо поставили стільки конкурентів, тобто по дві людини на дорожці стали, не знаю, друзі. Тобто два забіги об'єднали, дуже багато конкурентів було. Тільки що, друзі, розпочався старт на 1500 метрів, хлопці. В принципі, давайте поглянемо. Я скажу вам результат, якщо б я біг би там, але тут стали доволі сильні учасники, це Рибка Артем, точно знаю. Тобто там будуть бігти нормально. Зараз скажу вам, скільки в них вийшло 400 метрів і, в принципі, порахую, якщо б я там би біг би. Чи є можливість зайняти там місце? Хочу сказати, що, в принципі, шансів дуже мало, це взагалі майже рівняється нулю, тому що, ну, вони біжать там 4:30, в принципі, і швидше, а я біжу 4:40, ну, зрозуміло, що от 400 метрів.
Так, це 200 було, не 400. Ось хвилина була, хвилина. Хвилина, да, так. То просто вони стартанули вже ж з другого кінця. Хвилина. Ну, нормально, так біжать, прилично. Так, друзі, біжать. Зараз скажу, скільки в них вийде. 600 метрів, зараз скажу вам. Скільки в них вийде десь хвилина 35, плюс-мінус довина. Хвилина 35-26 вийшло. Ну, нормально біжать. Швидко. Я б перебіг би десь 2 хвилини, там, ну, якщо б швидко біг би, прям, ну, там, хвилин на 50 максимум. Ну, тобто, місце, як ви бачите, зайняти дуже важко там. Але на 3 кілометри стали мало учасників, тому зайняти місце, в принципі, не також не легко, тому що потрібно також бігти, але шансів більше. Чоловіки фінішували з часом 4:02, 4:04. Жесть. Це просто люто. Швидко, друзі, не знаю, як вони біжать ці полторашку, 4:04, я біжу 4:40, 4:35, це просто настільки швидко, а вони біжать 4:04, це щось нереально. Передягнувся, хотів вже починати розминку, але повітряна тривога ще не закінчилась, тому мій старт відмінили на завтра. Так що, друзі, передягаємося і їдемо додому. Всім пока. Та ладно, друзі, все шутки, все жарти. Старт мій буде, повітряна тривога закінчилася. Зроблю зараз трішки більше розминки, ніж завжди робив, тобто пробіжу десь хвилин 20. Тут, звичайно, що темп буде не по 5 хвилин, тому що багато людей, як бачите, тут взагалі переповнений в мене. А зараз трішки буде мотивації для того, щоб пробігти набагато краще. Розповім трішки вам про оточення. Те, що оточення дуже впливає на ваш розвиток, на ваш успіх. Неважливо, чи це біг, чи це якась інша сфера, чи це YouTube, чи це бізнес, адже ваше оточення дуже впливає. Так, деякі взагалі позбавляються оточення і розвиваються самі. Це також правильно, краще позбавитися цього оточення і розвиватися правильно, ніж розвиватися на тому оточенні. Навіть якщо ви там не сильно прислухаєтеся до їхньої думки, але це також впливає, тому що якась там думка відкладається у вас в голові, і ви вже якось починаєте думати. Тобто, коли всі працюють, ви також будете працювати. Коли всі відпочивають, ви працювати майже не будете. Тобто, ну, ви будете працювати, але у вас буде невеличка, от думати, от він відпочиває, а я буду працювати. Тобто це трішки відволікає. Але хочу сказати, що ви вибираєте правильне оточення. Якщо не знайшли правильне оточення, то знаходьте його. Чим ти займаєтесь, починайте щось відкривати, щось займатися, щось вивчати, адже щоб гарно жити, гарно досягати своїх успіхів, тобто придбати гарну машину, яку ви хочете, машину своєї мрії, потрібно розвиватися, не просто лежати на дивані. Тому ось така вам мотивація. Починайте діяти прямо зараз, тому що найкраще часу у вас більше ніколи не буде. Прямо зараз вставай з ліжку, починай діяти, адже краще часу ніколи і ніколи не буде. Починай зараз. Про правильне оточення, тому що, наприклад, неправильне оточення вас буде демотивувати, буде якось хейтити, а це, в принципі, так як для мене, мені все одно це, але все одно це буде відволікати, ніж ти будь-які. Давай, ти молодець, ти красава, ти будеш всього, ти досягнеш, в тебе все вийде, оце буде зовсім інше. Тому, говорю вам, правильно вибирайте оточення. Нема оточення, краще будьте самі.
Це буде набагато краще. Побудьте декілька місяців самі, ну, без такого великого оточення, коли там немає багато друзів, ви зрозумієте, що все не так то й погано. Я хочу сказати, що тратьте час на максимально корисно, особливо зараз. Якщо вам 15, 16, 17, 18, 20, неважливо скільки років, почніть інвестувати його правильно. Адже правильна інвестиція вашого часу – це дорівнює успіх. Адже якщо ви будете відкладати на завтра, завтра почну, завтра, завтрашнього дня, з понеділка, з п'ятниці, це буде все, ну, не почнете. Краще починайте зараз. Час ночі, 2 часа ночі, 3 часа ночі, 5 годин ранку. Просто стаєте з ліжку, спригуєте і починаєте працювати. Адже успіх чекати не буде. Кожна свій успіх, кожне свої досягнення. Якщо, наприклад, тих досягнення хочеш придбати якусь машину, почни чим займатися, почни розвиватися в тій сфері, там, де є реально гроші, і почни їх заробляти. Я розумію, що всі, з чого починають, наприклад, перший місяць, другий місяць, третій місяць, четвертий, п'ятий, шостий, нічого не виходить, значить, це стоїть на місці, але через рік-два вас просто ось так, ви були ось тут і просто раз, і ваш успіх вирос. Тому, друзі, давайте будемо працювати, адже я люблю мотивацію слухати, дивитися, адже це мотивує не тільки там займатися бігом, ну, як я займаюся, в принципі, а і в інших сферах, наприклад, там щось придбати собі, щось купити, щось досягти, щось розвиватися. Тому, друзі, ви найкращі мої підписники, давайте проявляти максимальну активність, а я, друзі, буду поки що розминатися, тому що час не залишається не так то вже й багато. Мотивацію надав, все, ви найкращі.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here, fearless.
Є фініш, але пробіг на 200 метрів більше. Не показали, що все. Ось так халатний досить.
Екшен, просто екшен.
Да, просто екшен. Спасибо, Ксюша, що знімала мене, давай. Молодець. Да. Знімала мене Ксюша, все неймовірно. Трішки більше закінчив, але нічого. Халатні вони, а не я. Час побачимо.
А зараз, друзі, зараз висновок цього потужного та крутого відео, що вчора було, почнемо з першого. Так як ми їхали на електричці, до мене пішла дівчина, яка просила відкрити квест-коробочку, я її відкриваю, просто жесть, вгадати пароль, там 9561, а я вгадую просто останню цифру ставлю на двоєчку і все вгадую, просто неймовірно круто. Потім почалась знову повітряна тривога, перед цим також вона починалася, закінчилась, знову почалася. Потім приїжджаємо на змагання, там також вона починається, змагання трішки переносять. Що далі було? Далі вже не переносять змагання, трішки запізнюються вони, починаю робити розминку, вам розповідаю про мотивацію, про те, як правильно вибирати правильно точку. Якщо вам це цікаво, я зніму прям повноцінно про це відео, я думаю, навіть і зняти його, тому що ідея в мене є. Потім вже готуюсь до старту, зробив розминочку, пройшовся по манежу, кіл вже, напевно, 20. І що, хочу сказати, до колрума чуть я не запізнився, я вже підходжу вже майже, і мені вже ставили ДНФ чи ДНС. Тобто я не прийшов на старт, тобто мене не було час, написано на 19:00, а старт був десь в 19:50, тобто 50 хвилин, я думаю, ну, зараз 800 пробіжить, зразу буду йти. І там вже, бачу, стоїть, ну, там дівчат багато, ну, може 800, і хлопці такі теж там, ну, хлопці, може, чоловік 7-8, думаю, ну, там, значить, було менше. Хочу сказати, що, друзі, набіг вчора потужно, але організація просто немає організації, тому що останнє коло мені не сказали, і навіть в фініші мені не махнули флажком, тобто махнули через 200 метрів. Почав я просто потужно, 3:13, нормально йшло. Потім 3:22 знайшли, і потім також той самий кілометр. Вийшло в мене, як мені сказали, 9:58, то з 10 я вибіг, це просто неймовірно потужно круто, але я пробіг 3200, тому в мене вийшло 10:42, і записали мене також такий результат. Але я зайняв перше місце, нагородження ми трошки пропустили, тому що спішили назад додому вже. Хочу сказати, що, друзі, просто неймовірно вийшов вчора день. І ще хочу сказати, що якщо б я пробіг на 10 сотих пізніше, то я зайняв би друге місце, а так я зайняв перше. Це просто оці секунди, просто мілісекунди просто вирішили. Я навіть бачив на фініші, на відео, тобто, як там з одною людиною я просто трішки просто бігнав, ну, думаю, ну, навіть я не думаю обганяти, просто як на автоматі, тому що, ну, думаю, я пробіг вже 3200, должны записати нормальний результат, але записали як 3 кілометри по 3:40 чи по 3:45. Це жесть просто, друзі. Ось така організація. Тобто, колокольчиком мені не показали, і флажком, коли я думав, зараз флажком махнуть, і мені скажуть, типу, все, фініш. Але не махнули, і мені вже, я пробіг 100 метрів, потім вже почали казати, та все, фініш, фініш, там, тренера, ну, жесть просто, друзі. Ще я скажу, що дякую Ксюші, що вона познімала, підтримала, просто неймовірна подруга. Тому, друзі, якщо вам такі подобаються відосики, ставте вподобайку одразу, підписуйтесь на канал, пишіть мені гарний комент. І, друзі, всім пока, слава Україні!